З нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаємо.
Вітаю вас.
А, ну, власне, щодо цих ракет, які поки що повітряні сили, командування повітряних сил Збройних сил України не може підтвердити, уламки вивчаються, але інформація є. Більш того, Wall Street Journal пише, що Іран може поставити Росії балістичні ракети малої дальності вже весною. А, і чи правильно ми розуміємо, що у Росії є наразі потреба саме в ракетах, балістичних ракетах малої дальності, малого радіусу дальності? І чому, поясніть, будь ласка.
Ну, мова йде якраз про ракети середнього радіусу дії. Тобто мова йде про те, що Росія, ну, я думаю, що отримала, у мене немає підстав не довіряти розвідці Сполучених Штатів. Я думаю, що вони отримали ці ракети, вже їх застосовують, і дальність складає дев'ятсот кілометрів за висновками Сполучених Штатів. Що стосується Ірану, там максимальна дальність до семисот кілометрів, тобто це ракети середнього радіусу дії. Вони класифікуються в міжнародній практиці як ракети середньої дальності. Ну, із Іраном ситуація складніша, в принципі, на щастя для нас, у них складніше з Росією, тому що в Ірана там буде вибори в Раду експертів в березні. Я думаю, що до, тому й говорять про весну. До весни вони ніяких ракет точно передавати не будуть, бо вони знову ж таки закликають воювати з Ізраїлем. Там відбувся теракт потужний позавчора, тому там є свої нюанси, пов'язані з політикою на Близькому Сході. І я думаю, що на цьому тлі навряд чи вони зважаться на передачу ракет. Ну, тим більше, очевидно, практика свідчить, що якісь такі інструменти впливу на Іран вони знайдені, судячи з того, що ще домовленість попередня була досягнута в жовтні-листопаді дві тисячі двадцять другого року щодо передачі ракет Зульфагар і Фатех, і вони не передані фактично досі. Отже, якісь інструменти впливу все ж таки на Іран зберігаються. З Північної Кореї дещо інша ситуація, і вони їх передають. Відповідаючи на ваше запитання, я можу сказати, що так. Це свідчення того, що Росія на сьогоднішній день не має таких можливостей і потужностей для відновлення власних балістичних ракет. Підкреслюю, крилаті ракети, принаймні за останніми оцінками Лімон з посиланням на французьку розвідку, вони виробляють близько до ста одиниць на місяць. А що стосується балістичних, у них дійсно є серйозні проблеми. Чим і, скажімо так, викликано зменшення застосування ракет «Іскандер-К», саме К, а не М, останнім часом. Тобто ворог застосовує їх не так часто. І ось якраз на заміну цим «Іскандерам-К», вочевидь, є, скажімо, наміри у них взяти їх у Північної Кореї, що, мабуть, і буде робитись надалі.
Зрозуміло.
Дивіться, двадцять дев'ятого січня у нас була наймасштабніша атака, якщо рахувати кількість повітряних цілей, так? І другого січня Росія вперше випустила серед іншого десять кінжалів. Скажіть, будь ласка, про що це свідчить і чи може бути ще гірше?
А, ну, дивіться, загалом розрахункова кількість ракет, яка була підготовлена ворогом Росією до е, ось цих атак, вона, в принципі, на таку кількість, я маю на увазі по сто одиниць, десь на кілька атак, п'ять-шість атак. Це якщо їх застосовувати у кількості десь сто одиниць. Якщо застосувати, звичайно, їх одразу триста-чотириста одночасно, що, в принципі, є складно, тому що, ну, банально через те, що в них не підготовлена зараз в Оленії така кількість Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят, які можуть таку кількість одразу одночасно випустити, то, звичайно, це могло би бути гірше. А в принципі, я думаю, що ворог розраховує найближчим часом атакувати якраз Україну ще такою кількістю ракет. Ймовірно, вони застосують концентрований удар, мабуть, по українській столиці і Харкову знову, з метою спробувати пройти ешелоновану систему П П О. Плюс спробують, можливо, використати і балістичні ракети ці корейські, які їм, ну, США кажуть, що в них їх небагато, кілька штук, принаймні, вони верифікували те, що, скажімо, поставлено. Тобто, враховуючи те, як готувалася наша система П П О і нарощувалися наші можливості так само протидії, я думаю, що нічого більшого за те, ну, скажімо так, страшнішого, знаєте, ми не побачимо, хоча, розумієте, ризики є завжди, тому що це ракетна атака і, на жаль, вони так чи інакше можуть спричиняти руйнування, пошкодження, тому, звичайно, тут нічого хорошого. Але що можна зазначити ще щодо дій ворога, я бачу, що вони знову ж таки будуть вдаватися до того, аби просто концентровано прорвати П П О над Києвом, вдарити по площам, тобто спричинити якомога більше руйнувань, втрати, паніки, неважливо по чому. Тобто для них цивільний об'єкт підходить ціль, ми бачимо, для них енергетична інфраструктура абсолютно не має значення. Тобто мета, звичайно, що зараз на тлі того, що подивіться на ситуацію на фронті, до кінця року Донецька область не захоплена, Луганська не захоплена, попри сильні штурмові дії, які вони проводять там, на фронті успіхів якихось значних немає, треба бити по тилу. На це є розрахунок ворога. Крім того, вони чітко прослідкували е, ось цей часовий проміжок, коли йде обговорення в Сполучених Штатах, коли буде виділено пакет допомоги Україні, коли вже по-різному інтерпретують заяви тих чи інших чиновників з Держдепартаменту США про те, що, мовляв, все пропало, допомоги не буде, тощо, тощо. Хтось ще намагається чомусь звідкись взяти, я не знаю, звідки такі дані про те, що українська П П О може виснажитись і нам не вистачить е- ракет. Вони ж нагнітають свідомо цю паніку і зараз недаремно обрали саме цей час такий для того, щоб ще більше спробувати деморалізувати в першу чергу цивільне населення.
А скажіть, будь ласка, от заради цікавості, якщо вони вдадуться до, скажімо, тут навіть не якщо, та очевидь, що вони будуть продовжувати цей терор, коли вони, росіяни, вдадуться до цієї чергової масованої ракетної атаки і е, зі спробою пробити е, там певні ешелони і з'ясувати, що де знаходиться, як швидко вони зможуть е, вдарити наступного разу. Ну, тому що ми чули певні терміни там від чотирьох днів до більшої кількості. Чи можуть вони це зробити, повторити удар на наступний день для того, щоб, скажімо, вразити там цілі із більшою, більш високою ефективністю?
Ну, дивіться, я погоджуюсь тут з оцінкою пана Ігната, здається, він це висловлював, що три-чотири дні потрібно, так, до чотирьох днів на підготовку. Ну, зрештою, ми відштовхуємося від того, що двадцять дев'ятого грудня була атака така масована з застосуванням авіації, а потім другого січня. Ну, от це теж є індикатор. Теоретично, чи є у них змога провести атаку прямо на наступний день? Так. Ну, теоретично така можливість існує. Тобто, абсолютно для цього потрібно буде провести обслуговування літаків, технічні параметри. Якщо літаки не вийшли з ладу, все, дозаправка, можлива зміна екіпажу, перезарядка і знову ж таки. Тим більше, розумієте, яка річ? Це ж якби вони ціле вказання, ціле наведення дуже сильно там е- займались тим, аби потрапити в якусь ціль точно, обов'язково і так далі. Але вони ж цим, скажімо так, вони, вони не думають про це. Для них головне, щоб просто ракета йшла по певному напрямку і в певній траєкторії. Я вам скажу, що, ну, дивіться, ворог постійно моніторить, постійно намагається розвідку проводити. І їх найбільше цікавить розуміти, як працює наша система П П О. Вони менше проводять розвідку тих чи інших об'єктів, вони її вже провели ще восени. А от вони зараз намагаються виявити, як працює система П П О. Подивіться, другого січня після масованої атаки, буквально надвечір, була повітряна тривога і запускалися реби фальшціль.
Так.
Це ж одразу виявити, як е, переформатовується наша П П О.
Зрозуміло, так. Це вони розвідували та простір. Дякуємо вам, пане Олександре.
Це є підготовка.
Дякуємо за те, що поділилися своїми роздумами і коментарями в нашому ефірі. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами.